Сподіваюсь, всі підняли собі настрій правильною відповіддю. А ми продовжуємо. І зараз почнеться найцікавіше – епоха легендарних великих географічних відкриттів. І першим до вашої уваги представляю Генріха Мореплавця. Він унікальна людина у нашому курсі, адже отримав звання мореплавця, ніколи не виходячи у плавання. Він був португальським принцем, який фінансував подорожі вздовж західного узбережжя Африки. І, як бачимо, фінансував їх так сумлінно, що його ми тепер вивчаємо у курсі географії. Повертаємось до тих, хто таки здійснював мандрівки. Пані та панове, Бартоломео Діаш. Метою його подорожі був пошук нового шляху до Індії, країни незліченних скарбів. Йому вдалося обігнути материк Африка та дійти до мису Бур, який на сьогодні називають мисом Доброї Надії. Ось так виглядав маршрут подорожі Бартоломео Діаша. Починався він в Португалії, що знаходиться на Піренейському півострові, а закінчувався на крайньому півдні Африки на мисі Доброї Надії. Цього товариша звати Васко да Гама. До речі, так як він португалець, його ім'я вимовляється як Вашко да Гама. Він закінчив справу Бартоломеа Діаша і доплив таки до Індії. Це відбулося у тисяча чотириста дев'яносто сьомому — тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому роках. Як ми бачимо, його подорож мала маршрут абсолютно аналогічний попередньому, з невеликою різницею. Тут ціль, а саме Індія, врешті-решт була досягнута. І тут ми розуміємо, наскільки унікальною і наполегливою була праця фінікійців ще у шістсотому році до нашої ери. Цікаво, а як португальці відносяться до цього видатного мореплавця? І чи пам'ятають його? От би спитати в них.